Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Цьогоріч, в кінці серпня, відзначалася 167-ма річниця від дня народження світоча української літератури, відомого на весь світ Івана Яковича Франка. Ви тільки уявіть собі, ця людина у собі вміщувала і поета, і прозаїка, і драматурга, перекладача, літературного критика, публіциста, філософа, фольклориста, мовознавця, етнографа, економіста, громадського і політичного діяча. І при всьому цьому він же ж автор близько 6 тисяч творів, серед них 10 поетичних збірок, збірок поем аж 50, 10 творів великої прози, близько 100 малої, понад 3000 публіцистичних статей, та ще й зараз не можуть вивчити повністю всю спадщину Івана Франка. Велетень духу, велетень слова, пророком недаремно, як і Шевченка, його називали. Романе Володимировичу, продовжте мою розповідь, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Дякую, Марія Олександрівна. Сьогодні ми з Марією Олександрівною не можемо пройти крізь такої величної особистості, як Іван Франко, який залишив яркий слід у розвитку України як держави, який надихнув майбутнє покоління в любові до своєї землі. Талантливий поет, український письменник, всебічно обдарований, енциклопедично освічений, який знав більше 10 мов, на яких не то, що він знав, він на них творив і писав. Надзвичайно працьовитий, як сказала Марія Олександрівна, він створив близько 6 тисяч творів, збірок, прозу писав, вірші писав, поеми писав. Один із тих, хто заробляв на хліб своєю власною працею те, що він писав твори. Чи легке було в нього життя? Зовсім нелегке, як він описує, що він з Коломиї до Львова йшов пішки, то що не мав грошей на те, щоб заплатити за поїзд, скільки раз його арештували, але чим він так лишився в пам'яті? В Україні Івана Франка знають як каменяр.
Тому що, як коли він написав «Каменяр», я бачив дивний сон, немов передо мною безмiрна і пуста дика площина, і я, прикований ланцом желiзним, стою під височенною желiзною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. І ось, вклавши в ці слова, народ назвав його Каменяр, будівничий каменяр. Ще чим запам'ятався Іван Франко? Тим, що він писав про людей. Наприклад, такі великі його поезії, як «Захар Беркут», якого він написав в 1883 році. Це історична повість про боротьбу карпатських общин вже тоді проти нашестя монголів. Далі написав казку про лісових звірів «Лис Микита» або «Фарбований лис». Написав поему «Украдене щастя», написав поему «Мойсей», написав поему «Іван Вишенський». І багато він писав. І ще нам Іван Франко запам'ятався тим, що він всі свої книжки старався перевести, багато книжок перевів на українську мову, закінчив гімназію. Далі. Йому заборонялося листувати, писати листи. Саджали його неодноразово тодішня Австро-Угорська імперія в тюрму за те, що він пропагував не ті ідеї, які потрібно були для імперії. Далі ще Франко один із тих людей, який завжди ходив в вишиванки. Ось цим він підкреслив свою любов до України. Як ми знаємо, що Іван Франко дебютувався на отримання Нобелівської премії.
Премії, да.
Але, на жаль, Нобелівську премію дають тим, хто живий. І коли вже були подані документи, і коли ці всі твори були привезені на комісію, яка засідала, вони удивилися, що людина може стільки написати, скільки створити образів, описати їхнє життя.
Ну, і, на жаль, ми знаємо, ми пам'ятаємо Івана Франка, ми його цінимо. Ми знаємо, що 20-гривнева купюра у нас — це де зображений Іван Якович Франко. І про Україну написав, «Україна інтерна». І я би ще хотів написати, зачитати такий коротенький, якби, вірш, якби не завершений, тому що у нас немає часу. Мій сину, ти би менш балакав, та над собою менше плакав. На шлях тернистий сам подався, цупко на тернах подрався, а ти що, в житті щось іншого чекав? Ось так ми поговорили про Івана Франка. І дуже приємно, що в нас є такі цвіточі української нації, які рухають Україну вперед і показують всьому світу, яка ми високорозвинута українська нація.
Так і є. Гордитися треба такими великими видатними особистостями, торкатися їхньої творчості, вивчати їхнє життя і за взірець їх брати. Щасти нам у цьому.
Хай щастить.